Дидактична гра «Назви одним словом». Дітки, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви одним словом». Я буду показувати вам картинки, а ви подумайте і скажіть, як назвати одним словом все, що зображено на цій картинці. Готові? Почали! Ці малята мають крила і дзвінкий голос. Як ми їх назвемо одним словом? Правильно, птахи. А з цим полюбляють бавитись всі дітки. Як ці предмети називаються? Правильно, іграшки. А ці речі є у кожного. Як назвати їх одним словом правильно? Так, це одяг. А як ці милі звірята називаються одним словом? Так, свійські тварини. Чи всі здогадалися, що зображено на картинці? Як назвати одним словом? Так, це квіти. Молодці! А тепер спробуйте самостійно назвати одним словом зображення, які будете бачити на картинках. Правильно, це комахи. Так, взуття. Вірно, дикі тварини. А це що? Так, це овочі. Здогадались? Вірно, це транспорт. А це що? Молодці, меблі. Так, це посуд. Вірно, це фрукти. Я впевнена, у вас все вийшло. Молодці, дітки. До нових зустрічей!